Вперше за сорок років Черкащина не матиме жодного представника у професійних футбольних лігах країни. Представник регіону в другій лізі Черкаський Дніпро в суботу проведе свій останній матч і достроково завершить чемпіонат. Головна причина – брак фінансування. Просити гроші у міської та обласної влади пішли вболівальники клубу, проте їхні вимоги чиновники так і не задовольнили.
Нині черкащани йдуть на третьому щабелі турнірної таблиці в другій лізі. Проте наступний календарний матч проти футбольного клубу «Миколаїв», який намічено відіграти на власному полі дев'ятого травня, може стати останнім для команди. Футболісти не отримали зарплатню п'ять місяців. Керманичі області, в свою чергу, посилаючись на те, що клуб приватний, пообіцяли лише посприяти виділенню двохсот п'ятдесяти тисяч на проживання та харчування футболістів. Але й цю ініціативу не було підтримано на сесії обласної ради.
Ні міський бюджет, ні обласний бюджет не вповноважені і не мають права на те, щоб утримати будь-яку професійну команду в будь-яких аспектах. Ми б шукали виходи з цієї ситуації. Зокрема, пропонували виділити кошти окремо на Федерацію футболу Черкаської області, яка могла потім делегувати повноваження по спорту вищих досягнень футбольному клубу «Дніпро», або ж через відділення Олімпійського комітету. На жаль, на Федерацію футболу сесія не виділила кошти.
В середу в сквері біля обласної державної адміністрації можна було помилуватися не лише фонтаном, а й численними транспарантами. Дніпро був, є і буде, говорив напис на одному з них. Проте, якщо до суботи грошей не знайдуть, ані керманичі команди, ані чиновники, останнє слово цього гасла можна закреслювати. Фани переконані, що допомогти провальному менеджменту клубу могла б влада. Для них не важливо, у чиїй власності клуб, головне, щоб область мала команду майстрів.
Ми хочемо, щоб футбольний клуб Дніпро Черкаси з п'ятдесятирічною історією, більш ніж п'ятдесят років він існує, щоб він залишився. Залишились кольори, залишився сам клуб, залишились гравці. Хто буде у керівництва цього клубу, не так важливо для нас, але щоб сам клуб залишився, це саме найголовніше.
Ще одне питання, яким були занепокоєні любителі футболу Черкас, стосувалося стану центрального стадіону міста, реконструкцію якого вже давно влада обіцяла провести, а також підтримки футбольних шкіл, яким часто не допроситися нормальних полів. Проте на вулиці тренерам та чиновникам так і не вдалося домовитися. Істина ж народжувалася у суперечках.
Я с детьми пять лет занимаюсь и до сих пор занимаюсь. И дети выиграли чемпионат Украины два раза и выиграли Кубок Украины.
А де вони займаються?
Они занимаются, они занимаются в Днеп...
Що виграли? Де вони займаються, що вони виграли?
они занимаются в школе Днепр восемьдесят, из которой мы, из которой мы уйдем, потому что нет условий для развития детей.
Так. І де вони займаються? І що, на Фокі нормальна площадка зелена, то я б хотів, щоб наше телебачення поїхало і зняло ці футбольні поля.
На Фоке, на Фоке, подождите, на Фоке нормальные поля, но команды туда детские не заходят, понимаете?
І штучне. Якщо нормально, а чому це не заходять, якщо вони там грають?
Что ж, вот они играют раз в неделю, в лучшем случае.
Ну давайте поїдемо і глянь. Ідемо.
Представники влади, в свою чергу, запевняли, що дитячі команди мають дванадцять високоякісних полів, а проблему з футбольним клубом вони вирішити не можуть, ссилаючись на юридичний статус команди, яка знаходиться в приватній власності. Проте вболівальники, простоявши кілька годин під вікнами адміністративних будівель, переконані, головна проблема в тому, що керманичі міста та області не люблять футбол. А відтак, проіснувавши сорок два роки, Черкаський Дніпро назавжди може зникнути. До того ж, день народження команди, дев'яте травня, може стати днем смерті клубу.